Для відкриття Дія Саміту запрошуємо на сцену президента України Володимира Зеленського.
Слава Україні! Вітаю всіх і радий тому, що дійсно під кінець року ми з вами у таких світлих умовах. І це дуже важливо, можемо говорити зовсім не про блекаут, а про абсолютно протилежну тему, про наші державні цифрові сервіси, які дійсно, які працюють, які розвиваються, які доводять максимально очевидно, на що здатна Україна і на що здатні всі ми, українці. Наша стійкість, стійкість нашої держави, нашого суспільства – це глобально значимий приклад. Приклад того, що коли люди працюють, працюють реально заради своєї держави, результат він завжди надзвичайний. Зокрема, ми зараз в умовах повномасштабної війни проти, проти цієї навали і захищаємо Україну, захищаючи її щоденно, забезпечуємо експорт нашої дії, нашої архітектури цифрових сервісів до інших країн. І це, безумовно, це успіх. І це дійсно дуже потужно. І не так багато держав у світі зараз здатні експортувати свої власні цифрові рішення, які мають значення для цілого суспільства. Дія – це справді невід'ємна частина нашого життя, суспільний інструмент і не просто набір певних цифрових державних послуг в смартфоні чи на порталі. Сенс більший. Дія – це інструмент, який допомагає людині. Допомагає людині поставити державу собі в впорядкування, підпорядкування конкретному громадянину. Мінус чиновники, мінус бюрократія, мінус будь-який дискомфорт. Плюс є плюси. І вони важливі. Плюс користь, дуже конкретна користь для людини. Я хочу зараз за це подякувати усій команді нашої держави, яка працює для Дії. Хлопці, дівчата, дійсно, ви всі молодці. І я пишаюся вами, пишаюся цим результатом. Ми всі в Україні маємо повне право пишатися нашою Дією. Давайте підтримаємо команду Дії. Всю команду вітаю, Михайло вітаю і вітаю наших користувачів, двадцять мільйонів громадян. Це дійсно потужний результат. Що ж, чотири роки Дії, із них майже два роки – це Правильно було озвучено на початку нашої зустрічі. Повномасштабна війна. Дія витримала. І Дія зростає, Дія стане ще сильніше. Сьогодні я хочу представити кілька найважливіших підсумків та нових можливостей Дії. Зараз Дія, дякую, зараз Дія – це вже чотирнадцять цифрових документів в смартфоні та понад сто тридцять онлайн-сервісів. Від першого у світі цифрового паспорту до будівельних послуг та всеукраїнських опитувань. Зараз у нас вже, напевно, є люди, які навіть і не пам'ятають, а як це було раніше, а як це було жити без Дії. І держава як сервіс – це логічний розвиток усіх, усіх державних систем в світі. У час цієї війни цифрові сервіси довели не просто свою надійність, а те, що державний сервіс за будь-яких умов може залишитись людиноцентричним. Зараз у Дії працюють послуги для внутрішніх переселенців, програми «ЄОселя», програма «Є відновлення», купівля військових облігацій та програма «Є ворог», які дозволяють кожному допомогти силам оборони та безпеки України. Допомога по безробіттю, повернення вкладів, витяги з державних реєстрів і навіть сервіс шерінгу авто, де б людина, де б вона не знаходилась, держава з нею поруч. Кожен з понад ста тридцяти онлайн-сервісів у Дії означає, що прибрано понад сто тридцять можливостей взяти хабаря. І цей позитивний ефект вимірюється в мільярдах, дійсно мільярдах, які українці зберегли для себе і які наше суспільство змогло зробити додатково завдяки, завдяки цифровізації. І, звичайно, у мирний час це, зрозуміло, буде ще більше. Дія стане одним із сервісів-провайдерів нашої відбудови, відбудови України. Ще у березні двадцять другого року запущено першу цифрову послугу відбудови, і вже більш ніж півмільйона українців подали повідомлення про пошкоджене майно. Дійсно колосальний обсяг. Увесь масштаб відбудови буде більший. Дія забезпечує швидкий, комфортний і чесний формат подачі заявки на компенсацію зруйнованого майна. Приміром будинку чи квартири а, та отримання компенсації, і це вже працює. Вже цьогоріч майже мільярд гривень буде виплачено сім'ям на відновлення пошкодженого війною майна. Звичайно, це поки, поки що тільки початок. Але це робочий старт системи. Разом з підтримкою партнерів, разом з можливостями нашої країни ми забезпечимо загальноукраїнський результат.
Другий етап програми є відновлення. Це вже відновлення майна, яке було зруйновано. Усе починається із заявки, завершується формуванням сертифікату, житлового сертифікату. І зараз його середній розмір два мільйони гривень. І ось це послуга, а послуга, яку ми зараз запускаємо, обмін сертифіката в Дії на житло. Тепер це працюватиме онлайн. Цей тиждень він стартовий, і далі послуга буде масштабуватися. Інша революційна послуга – те, що вже зараз звільняє від бюрократії багатьох наших громадян, мільйони людей. Сьогодні опівночі запрацює онлайн-послуга купівлі-продажу машин в Дії. І я вас з цим вітаю. І всього лише за п'ятнадцять хвилин можна буде купити чи продати авто через смартфон і отримати новий техпаспорт та номери поштою. Сьогодні урядовці представлять е, все це ще в деталях. І хоч комусь може здаватися, що послуги в Дії звучать трохи буденно через чотири роки роботи сервісу, але те, що ми в Україні і те, що ми все це робимо, робимо навіть зараз у час такої війни, говорить усьому світу про нас абсолютно, абсолютно чіткі речі. Ми можемо значно більше, ніж багато усіх в світі, більш, ніж від нас очікують. Ми українці, і коли ми впевнені в собі, коли ми працюємо заради своїх суспільних інтересів, заради своєї держави, ми досягаємо результату, який дає приклад іншим в світі, людям, країнам, лідерам, суспільствам. Ми віримо у власні сили, ми захищаємо свою державу, працюємо заради своєї держави, діємо. І це найголовніше, що ми діємо щодня, щодоби, щохвилини заради України. Слава Україні! Дякую.